Усіх вітаю, друзі! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Mazda 3 2020 року випуску. Прибула до нас зі Штатів. Пошкодження відновлено професійно. Навісні елементи ставились нові. На 18 каточках оригінальних, на абсолютно новій зимовій гумі. Під капотом 2,5 бензин Skyactiv, автоматична коробка передач та передній привід, друзі. Автомобіль з мінімальним пробігом 49 тисяч кілометрів. Ось так він виглядає по колу. Лобове скло мінялось. Все інше скло абсолютно рідне та оригінальне. Дуже класна комплектація. Зараз все вам покажу. Повний електропакет. Звісно, мультикермо, датчики світла, датчики дощу, автоматичний дальній, адаптивний круїз-контроль, класна штатна аудіосистема, електрична приборочка, кондиціонер, мультимедіа гарна, вибір режимів керування, електричний стояночний тормоз, навігація, CarPlay, Android Auto та ще багато помічників. Салон просто в ідеальному стані, друзі. З технічного боку ніяких вкладень автомобіль не потребує. Придбати його ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.